Так ви мене остановили нас, не Вы на основі чого? Просто перевірте документи. Це власне важливо, ви вам не спілкуватись. Звісно. ...в розчинку чи підлягає якомусь перевірці. Скільки ви причин для зупинок знаєте? Я всі знаю причини. А, всі? Так. Да. Які всі? Які повинні. От ви тільки знаєте свої. Ви да. Зіпин, да. А ви свої знаєте? Я свої знаю. Я вам ви присягу приймали, кому ви присягали? Що? Народу України. Присягали, присягали кому. Що, ви мене провокуєте, на якісь дії? Не я не провокую, я вас запитую. Ну до чого тут? Кому присягали кому У присягали? нас ви йдеться нас, якась чи? бесіда, чи, ну, бесі. уже до... допит. Починає... чи допит у нас? Ні, в нас э, починається діалог з одного, а закінчується зовсім іншим. Я хочу знати причину я своєї зупинки. Якщо ви щось вважаєте мої дійне законом, будь ласка, звертайтеся в відповідальні органи. Незаконні дії. Ще раз покажіть мені ваше службове посвідчення, бо я не запам'ятав, як у вас... Ну, це буде належати. Фамілія, ім'я, отчиство. Ну, правомірності ваших дій. Якого року народу? Ви можете сказати, якого уроку народу? 71-го. 71-го. Ну, ви не можете одразу показати документи і поїхати собі далі. А ну чому? я хочу спитатися, чому Юскевич Владимир. Владислав. Владимир. А, Владислав Валерійович. Так, до 1.11.26 року. Так. Ну це ж, опять, додаток до жетону. Це ваша суб'єктивна суб суб'єктивна. Суб я вже я знаю свій, Внутри, я вже та та свої права. Так. А обов'язки свої знаєте. І обов'язки я знаю. О, Десять років так. я судився, так що я знаю Слім, сам собі адвокат. Ну Погано ви трішечки знаєте. Ну, Як мінімум закон України про при національну поліцію, якщо ви там 35-та, 32, 32, 32 не, пішоходи, не пішоходи, так. 32 не не пішоход, не пішоход. Причина зупинки. і визначена. Що в 32-й визначено? Поліції. Так, поліцей, так поліцей ви зупинили мене на основанні 35 статті, правильно? Правильно. Причина для зупинки була. Ну, а ви, ви зараз уже причина? сюди шльоті 32. -ї. Яка причина зупинки була? 35-ї 3 Транспортний засіб зупинений На законних підставах. На, яких? на Яка причина? Перевірка документів. Яка причина? Ми повинні були на, нарушити. То, яка причина? Ну на законній підставі, перевірка документів і військово-облікових документів. Пункт 3. Да, яка причина? Давайте будемо разом з вами вчитися. А, яка давайте. Ви ж дуже освітній юрист, щось я не бачу. Так, слово. я тут теж вважаю, що ви, якщо б дуже добре виконували свої обов'язки, то. О, знаєте, мені завжди подобається, коли ви сидите і розказуєте про мої обов'язки. Ви краще за свої обов'язки, подумайте. Але я ви свої обов'язки. Я свої обов'язки знаю і права теж знаю. Так, да. зупинка транспортного засобу. Поліцейський може зупиняти транспортних засоб У разі. З самого Уразі. початку. Правильно? Да, У разі, Який? Які? Поїду. Якщо водій порушу правила дорожнього руху. Ми порушили правило. Якщо є очевидні ознаки, ви будете перебувати. Будемо стояти до завтра з вами, якщо будете перебувати. Пункт 7. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, про що я вам півповідомлю? що відповідно до рішення начальника Фастівського районного управління поліції начальника. від 24.03.25 року є розрахунок особового складу Фастівського районного управління поліції, який задійний на проведення пошукових дій на території Боївської ТГ Фастівського району Київської області. А саме з метою проведення профілактичних заходів, спрямованих на виявлення затримання, е, затримання диверсійно-розвідувальних груп на території Буїрської, ТГ Фактівського району Київської області, а також виявлення осіб, які опираються від мобілізації. Залучити відповідних сотрудників до даного розрахунку, до даних профілактичних заходів, які я включу. Це ваш Це начальник закладів, захотів, щоб закладу. таке було. Це ваш начальник придумав таке, так? Що? А по закону. По закону все. Переходимо. 35-го розібралися, машину зупинили. Ну я не знаю, ви вважаєте, що ви хочете вважати. з машину... целью виявлення принадлежності да. ДРГ, покажіть мені, що я нахожусь в розыске і моя машина соответствует а як мо какої-орієнтовки. Якщо ви не один на один документ свій не показуєте. А да що вам документ? Ви так ви не остановили на основі ви? нічого. Просто провірять по привірте Уже другого зупинили, да? Да пошел, наверное. Уже другого осознали. Я сказал, я да? не, не собираюсь никому ничего показывать. Кого-то там другого самолета, да? Он...